Напруженим та емоційним обговоренням розпочалася чергова сесія Чернівецької міської ради. Палка дискусія була викликана конфліктом довкола пологового відділення міської лікарні. Центром суперечок стало становище у відділенні, де раніше планувалося скорочення майже тридцяти ставок для оптимізації. Це рішення мало торкнутися шістдесяти шести співробітників, включно з молодшим, середнім медичним персоналом та лікарями жіночої консультації, що викликало значне обурення серед медиків. Напередодні сесії депутатка міськради Яна Брус оприлюднила проект рішення про відсторонення керівниці медустанови. Каже, підняла це питання після того, як до неї та її колег надійшли скарги від працівників лікарні. Медики звинувачували керівництво у тиску на персонал та перешкоджання роботі комісії, створеної міськрадою для вивчення фінансової ситуації в пологовому відділенні. Вони вимагали усунення директорки Центральної міської клінічної лікарні Світлани Сердюкової з посади. Натомість під час сесії представники колективу виступили проти відсторонення керівниці, назвавши це зневагою і висловивши свій розпач.
Ми відчуваємо розпач і приниження, дійсно, не розуміючи, з яких причин до генерального директора проявляється така зневага окремих депутатів міської ради. Окрім цього, неправдива та негативна інформація в соцмережах руйнує довіру мешканців громади наш, до нашого закладу та деморалізує колектив, а також дискредитує довіру до депутатського корпусу.
Депутат Василь Максимюк, звертаючись до медичного колективу, наголосив, що конфлікт є внутрішнім і не спровокований депутатським корпусом. Навпаки, аби розібратися у ситуації, депутати створили комісію.
А чому так ставиться позиція? Невже ви думаєте, що депутатський корпус, ті депутати, які, власне, сьогодні є членами комісії, самі по своїй волі підняли це питання і винесли цей конфлікт ваш, з вашої лікарні, з вашого колективу на все, все обговорення всього міста?
Тоді, коли ми, депутатський корпус, коли всі чернівчани вважають, що саме депутати приймають такі рішення, ми про це дізнаємося ні від управління охорони здоров'я, ми про це дізнаємося ні від заступника міського голови, ми не дізнаємося це від міського голови, хоча я є головою фракції і ходжу, ну, в принципі, є сім людей, з якими Роман Васильович, ну, мав би хоча б до відома це ставити.
Депутатка підкреслила, що створення тимчасової комісії стало вимушеним кроком через відсутність комунікації з боку керівництва лікарні.
Ви вважаєте, що такі рішення приймають депутатський корпус, але ми не, ми не в курсі, це за нашою спиною. Саме тому ми зібрали тимчасову комісію. Ми би і її не створювали, якби Світлана Олександрівна прийшла і дала відповіді на всі наші запитання. Якби Світлана Олександрівна усі наші пропозиції депутатів, які ми обговорювали на фінпланах, це ремонт пологового, це закупка ка те для е, е, третього підрозділу, а не орендувати його. Ми, як міська рада, ми готові на це виділити гроші. Це є позиція всього депутатського корпусу. Но цієї комунікації не відбулося.
Хоча обговорення проблеми пологового відділення зайняло більшу частину засідання і було вкрай напруженим, остаточне рішення так і не було ухвалене. Після оголошення перерви депутати не повернулися до зали засідань. Юлія Слободян, телеканал Т В А.